Шановні колеги, головний тренер ЛНЗ Роман Григорчук. Романе Йосиповичу, коротко резюмуйте сьогоднішній матч.
Якщо ви не проти, давайте зразу запитання.
Давайте одразу питання.
Якщо проти, тоді роблю так, як треба.
Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви грою Момо і Моло?
Ви знаєте, я точно вам не скажу, що я не задоволений. Я цього не скажу і не можу сказати ні про жодного футболіста те, що я не задоволений кимось. Да, бо я просто прекрасно розумію і тих футболістів, і я бачу їх стан десь в нашому положенні, в нашій ситуації, коли на нас так трошки давило наше турнірне положення, наше сьогодні цей один пункт, він вирішив всі питання, але ми розуміли, що на полі все буває по-різному, і можна опинитися в такій ситуації, коли ти борешся, ну, вже абсолютно за виживання, і це, звичайно, це дуже-дуже величезний негатив. І відчувалося це останні тижні, можливо, 2-3 тижні, я це відчуваю, ну, просто по всьому. Я, щоб ви розуміли, я навіть зробив дуже багато коректив в тренувальному процесі, в теоретичних заняттях, бо я розумів, що, ну, величезний, величезний тиск, стрес. І сьогодні, я думаю, що відчувалась така зажатість, така, напевно, навіть така якась, ну, така трошки боязливість помилитися, десь ризикнути. Да, бо розуміли, що, ну, який результат нам дає, ну, дає нам то, <laughs> що ми хотіли досягти в цій грі. Так що не буду окремо про футболістів говорити. Я просто говорю, що добре, що ми це все, скажімо так, вирішили своє це питання основне на сьогоднішній момент. І я думаю, що зараз ми маємо бути психологічно інші. Я думаю, що зараз в такій ситуації кожен футболіст, він буде трошки більш розкутіший. А я думаю, що ця розкутість, вона трошки поможе нам іменно в виконанні на полі.
Команда забезпечила собі місце в еліті. Чи дасте ви можливість в останньому турі проявити себе гравцям, які мало грали в цьому сезоні, або ж молодим гравцям, дати відпочинок основній обоймі?
Я вам відповім трошки інакше, щоб ви розуміли. У нас такі ротаційні кроки були би, набагато їх було б більше і набагато б вони були раніше, якщо б ми не були в такій ситуації, коли для нас був дуже, дуже дуже важливий результат. Ми не мали права на якісь там втрати, на якісь помилки, на якісь ризики. Через те ми Так, десь все ж таки більше давали ігрового часу основній обоймі, яка вимовлювалася за останній час. А я думаю, що, ну, мені навіть цікаво, бо я скажу вам, що деякі футболісти, які вже зараз і ті нові, які до нас прийшли, вони вже трошки, бачу, що вони себе приводять вже в порядок, і вони вже на другий сезон вони мають бути, ну, в повній формі, то, звичайно, хотілося б їх побачити. Так, що я допускаю, що такі кроки можуть бути в наступній грі.
Останні 5 матчів в нічю зіграла команда, і, звісно, це впливало на те, як і сьогодні буде команда грати. Чи вважаєте ви, що ця стратегія одне очко за будь-яку ціну, вона виправдала себе в плані розвитку команди і задоволення вболівальників?
Ідеальна картина, звичайно, інша. Ідеальна картина – це коли ми постійно виграємо. І сама найідеальніша картина – це коли ми виграємо при якісному футболі. Да, оце буде картина, яка буде найкраща для вболівальників, для футболістів, коли всі отримують задоволення від футболу, ну і від результату. Бо я розумію, що зараз я це відчув, цей період часу, але коли от ще, крім того, що не все в порядку і по грі, і все, і складається, ну все просто, як, ну я не знаю, як найгіршим чином. Да, бо, ну, з тих ігор, які ми зіграли в нічию, ми, ну, такі ігри, як правило, в житті футбольному, ну, це ігри були виграшні. Я думаю, половина з них. Але склалося так, значить, для чогось це треба було, воно було потрібно, напевно, для тестування нас самих, щоб ми більше дізналися про своїх футболістів, щоб ми перевірили їх в такій складній ситуації. І так, як воно складалось, то, напевно, в цій ситуації ми отримали найбільше важливої такої інформації для подальших серйозних кроків.
Ще одне питання. Яшарі давно не забиває. Чи це ви можете пов'язати там з якимись установками на тренуванні, або це просто така серія?
Тут взагалі про якісь, ну, там, вказівки чи щось подібне, це просто зараз я розумію, що він заслуговує забивати, він робить все на тренуваннях, в грі, він дуже старається, але просто не складається. Бо я думаю, що починаючи десь ну, з Чорноморця, напевно, коли він там наніс десь біля 10 ударів, тільки він. Да, і нічого не залітає, воно летить в руки, там, мимо, ну, такі моменти. І вони, ну, їх не просто переживати. Да? І я розумів, що для нього скоріше йому треба зараз говорити слова і такі дії, щоб йому допомагати. Йому треба зняти цей стрес, і він футболіст кваліфікований, я думаю, що він ще заб'є немало голів.
Бо, ну, якщо говорити про Яшарі, то я думаю, за цю серію ігор, ну, він тільки в нього було моментів, напевно, з десяток. То 3-4 голи він якби мав забивати. Але зовсім тут немає ніякої критики. Абсолютно, абсолютно. Я просто вірю в те, що він буде забивати.
В деяких іграх він починав чистим форвардом у вас. Чи ви бачите його потенціал як форварда? Чи краще відтягнути?
Ні, я думаю, що найкраща позиція для нього — це така десь дії з глибини, хоча я не говорю про всі характеристики такого чистого нападника, але деякі характеристики у нього просто прекрасні, щоб грати на цій позиції. Просто прекрасні. Причому, ну, вони дуже сильні. Да, ви розумієте, я говорю більше там про таке вміння відкриватися, вриватися, він має величезну швидкість, так що... Але так, щоб найкраще його реалізувати такий, який він є зараз, то я думаю, він має грати трошки нижче.
Шановні колеги, головний тренер Ворскли Юрій Максимов. Будь ласка, питання.
Скажіть, будь ласка, чи розраховували сьогодні ви на перемогу і чого не вистачило, щоб взяти три очки?
Ну, я вже казав, по-перше, <laughs> треба було забити гол, щоб перемогти. А по-друге, ми грали на перемогу, бо ми не хотіли, щоб на останню гру нервувати. Хотіли сьогодні перемогти, щоб більше легше було. Ну, десь нервоз у хлопців, бо ми розуміємо, де ми знаходимося, і тяга цього тисне на нас, і ми якби і грали якось повільно. Ну, не було такого, щоб боялися пропустити гол. Коротше.
Ще питання.
На вашу думку, ви сьогодні заробили очко чи два втратили?
Ну, ЛНЗ теж треба було набирати очки, бо вони теж, як всі, очко для них було дуже добре. Ну, як скажу, що для нас і нічийний результат дуже добрий.
Головна ударна сила в останніх матчах є Дендукве. Скажіть, чи ви задоволені тим, як вони отримують паси і забивають?
Ну, Дукви я задоволений, і Єди не зовсім.
Ще питання.
Також по парі центральних захисників.
Ну, вони молоді хлопці, і я задоволений їхньою грою, вони додають з кожною грою. І я думаю, що майбутнє у них дуже добре буде.
В іграх з командами топ-6, топ-7 дуже, дуже нервово ведуть себе і Хрипчук, і Павлюк.
Ну,
Як ви це пояснюєте?
ви ж розумієте, це молоді хлопці, і їм треба зіграти ще 100 ігор, і потім вже прийде майстерність.
Які претензії мали ваші гравці до арбітра після завершення матчу?
Ну, я не хочу зараз сказати, вже ми якось там пенальті було чи не було, це вже на думку арбітрів, пускай вони кажуть, я не хочу повертатися, бо, як то кажучи, вже на все не повернеш.
Чи ви розглядали схему з трьома центральними захисниками, щоб комфортніше?
Ну, я раніше тільки грав з трьома захисниками, але треба, щоб у нас всі гравці не такі мають скоростну скорость якусь, і нам потрібен той ігрок, щоб була скорость.
Мгм. Ну, Пердута ж грав і центрального.
Ну, Пердута грав, да, ну, десь грали 2-3 чи гри ми грали три захисника, 3-4-3, 3-5-2 було. Ну, перейшли на 4 захисника.
Наскільки, на вашу думку, ваша команда наразі готова до боротьби за місце в еліті в останньому турі?
Ну, будемо грати, ви ж розумієте, до останнього. Інгулець теж потрібна перемога, нам теж потрібно залишитись в прем'єр-лігі.